Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні я хочу вам показати квартиру без ремонту. Це в нас ЖК комфорт-класу Варшавський 2. ЖК з дуже розвиненою інфраструктурою і скоро вже чекаємо, тут буде метро. Тож, приємного перегляду.
Шановні, всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати класну квартиру, від якої нам тільки дали ключі, скажімо так. Це у нас ЖК Варшавський 2, будинок 14.2, четвертий поверх. Квартира 69 квадратних метрів. Відразу у вас при вході гардеробна справа. Зліва гостьовий санузел. Потім проходимо кухня-вітальня. Тобто тут ви ставите кухню, тут ви ставите диванчик там з телевізором. Це проходимо. Другий санузел. Тут ви можете поставити ванну. Планування я вам закріплю. Далі перша кімната. Тут вона десь метрів, напевно, 11, десь так. Ну, планування буде, я так не пам'ятаю. Ходімо. І ще у нас є друга кімната. Вона вже трішки більше. І вона зі своєю лоджією відкритою. Зацініть. Тут у нас у двір. Клас. От така квартира буде пропонуватися за 85 тисяч доларів. Звертайтеся. А, і ще давайте я покажу, що можна зробити. Можна збільшити зону кухні. Оце ми вибиваємо, робимо от до сюди, потім робимо менше дитячу кімнату. Тут ставимо двері і тут ставимо двері. І збільшуємо простір на кухні. Це так вам відразу підсказка, так як то кажуть. Тож звертайтеся, гарного дня.